Друзі, ще раз привіт. Так, я перший раз таку фігню роблю. Накладаю коментарі поверх відоса, так що вибачайте, як уже от вийде, так вийде. Коротше, трошечки я підпсихував і вирішив ще зробити X20 на загонах, тому що я не бачу, блін, як грати цими картами без загонів. От <laughs> така мотивація в мене. І так, ну і погнали. Купив я 1000 жетонів і кристалів. Падає відразу четвірка, трійка, трійки. В голові одні матюки. Тянем, тянем, витягнути не можем. Падають четвірки. В голові знов матюки, нафіга ви мені. Коли ви були потрібні, ви не падали і тому подібне. Коротше. Уже нервую. Уже реально нервую. Десятку. Ну, починаю пришвидшуватись. Нерви на дуже ось-ось і зараз порвуться. Ніфіга не падає. Все. Достаю. І виключаю запись. І делаю з психів за 300 брюліків. І падає зелений. І фіолетовий. Вирішую докрутити все до кінця, щоб добити вже сундучок. Забуваю його відкрити. Знов включаю запис. І ось така виходить хрінь.